Сьогодні ми відкрили виставку «Острозькі татари». Ця громада з'явилася в Острозі у XVI столітті і була мешканцями цього міста впродовж віків. В нашій колекції особливими експонатами є Острозький Коран, це рукопис, створений 1804 року, і в основу експозиції, власне, лягла ця рукописна пам'ятка. Ми зробили інтерактив. В нашій експозиції відвідувачі можуть записати коротку фразу або своє ім'я і транслітерувати так, як 200 років тому зробив Алі Мустафа, переписувач Корану. Особливою частиною експозиції є нематеріальна культурна спадщина медицини традиційної волинських татар. Носієм цієї спадщини є Галина Нетишинська. У відео в експозиції вона читає суру Аль-Курсі з Корану, яка спрямована на вигнання джинів, шайтанів та злих духів. Також в експозиції можна побачити рукописні хамаїли, молитовники, які використовувалися в тому числі для обряду лікування. Важливою частиною виставки є також кухня. В нашій експозиції можна дізнатися рецепти цих страв, взаємодіяти з ними, можливо, навіть спробувати зробити вдома. В розділі виставки, які називаються «Сліди на воді», можна ознайомитися з фотографіями острозьких татар та деякими рукописними і не тільки пам'ятками. І заключним розділом експозиції є бібліотека. Це, так би мовити, бібліотека Агатангела Кримського, який навчався в Острозі, в Острозькій прогімназії і мешкав та виховувався в бібліотеці своєї тітки, яка мала приватну бібліотеку в Острозі. Частина цієї виставки побудована таким чином, щоб подолати стереотип про татар як невірних союзників Богдана Хмельницького або тих, хто чинив набіги. І я думаю, що ця виставка сприятиме культурному діалогу. Запрошую усіх до відвідування цієї виставки і до зустрічі у музеї.